Я вас вітаю на каналі JarTim. Сьогодні у мене вже п'ятий день виклику тридцять днів, жим гирі тридцять два кілограми. Як я вчора обіцяв, сьогодні я трішки поміняю стратегію. Тобто до цього я чотири дня робив поспіль драбинку, я дійшов до п'яти. Сьогодні е, я починаю десь буде, мабуть, ну так подивимось, скільки днів, е, буде більш силова вправа, це буде більше на одне повторення, для того, щоб зміцнилися суглоби, зміцнювалися зв'язки. І е, для подальшого того, що для мене вага вже тридцять два не буде відчуватися, можна так сказати, більш такою важкою. Зараз швиденько розминаємося, буквально от шістнадцять кілограм беремо
Show my bitch to hit the gas like boom, boom. Make it mine, hit it back like boom, boom. Default, you ain't nothing too special. Result of the store can't help Been there, now
по п'ять раз, потім двадцять чотири, мабуть, три зробимо, тридцять два один, і потім підемо накидувати вагу.
when the coldest make you float bitch get 'em. Coming out your run, I'm out, gon' get 'em. Was an adult, still I finally got fed up.
Коли я роблю на силу, в основному я завжди не затягую розминку. Розминка повинна бути, але я її більше навіть сприймаю для того, щоб налагодити, этот, більше всього, щоб налаштовувався мозок, а не так, як на м'язи. Так, двадцять чотири. Потім двадцять чотири три рази зробили. Невеличка перерва. І буде зараз тридцять два кілограма на один раз.
Fuck you, you. Fuck a bitch, that got top two, two. All day, y'all sesh, y'all
Так як у мене більше нема більш важкішої гірі, ніж тридцять два кілограма, але є гантелі, я буду дов'язувати гантелі на шнурівку. Трішки кумедно, але працює воно більш-менш нормально. Хоч буває дратує з тим, як вона бряцає.
That's the consequence. Don't fuck with me,
Так, у мене тут гантелі по чотири кілограма.
With a lot of it. School of hard knocks, bitch, got a five all chrome, got a lot of kick.
Ще литі.
Strapped up in the club, cause I snuck it in. Low life scumbag with a metal chick. Not a role model.
Зразу кидаємо дві по чотири, це буде сорок кілограм для більшого балансу.
Будемо вважати, що це в мене вже пішов, буде робочий підхід. Робочих підхідів не буде багато. Як я в відео про жим лежачи казав, що так. Виходить, в мене гіря сорок кілограм вийшло. Єсть. Єсть. сорок зробили. Зараз накинемо. Таке відчуття, я б таки би накинув би два кілограми.
Fuck a bitch, I got all day, I'm
Ну, чесно кажучи, трошки
bones always been the best too.
лень типу.
Man, fuck
Накинув два кілограми. Попробую сразу чотири.
y'all new. Bones always been
Не знаю, що з цього вийде.
the screw you
Вийде. То що сорок вжав, але якось важкувастенько.
for the play. To hit the gas like boom, boom, make it mine, hit it right like default. You ain't nothing too special. Result of the struggle can't help you. Been there and I done did it way better. Through the snow in the coldest weather. Four five, make you flow like a feather.
Так.
Like you dollar down my nose, bitch, get up. Coming out Geronimo, no better.
Так.
Was an adult, still I finally got
Зараз буде сорок чотири кілограма. Тут головне, коли закидуєш гантель, гірі, гантельки от ці не прив'язані. Дуже незручно буває, стукають по тілові. Неприємненько. Ох. Як я і гадав, треба було все-таки два кілограма, а не один, не чотири. Підемо візьмемо два.
fuck that, fuck that, fuck you, you. Fuck a bitch, I got top two, two. All day, I sex y'all nothing new. Balls always been the best too, true, true. Fuck that, fuck that, fuck you, you. Fuck a bitch, I got top two, two. All day, I sex y'all nothing new. Balls always been the best too, true, true. Warren G, Nate Dogg, watch us regulate.
Хоча, можливо, треба було.
When they let it hate, laugh bitches any bait. Smoking on that jet fuel, then I levitate. Look like Jason with a mask coming out the lake. Put him in the casket, then I close the case. I kill all my enemies, then I pull a Drake.
Потрібно зібратись.
Gotta clear the whole scene, I don't leave a trace. I get money when I sleep, I don't paper chase. Talk shit, get whipped, that's the consequence. Don't fuck with me, I ain't got no conscience, bitch.
Так, сорок два кілограма.
Nonsense, real shit with a lot of it. School of hard knocks, bitch, got a scholarship. Four or five ball queen, got a Lot of kick.
Погнали.
Strapped up in the club 'cause I smoke it in. Low life scumbag with a model chick. Not a role model, model citizen.
Фух, єсть. Як я і вгадав. Може, тому як робив сорок, було видно, що можливо сорок чотири не потягну. Все, на цьому сьогоднішнє моє тренування вже закінчилося. Як бачите, дуже коротеньке. Але за рахунок того, що це кожен день постійно, воно дає свої плюси, своє навантаження і свій, можна сказати, прогрес для організму. Все, зустрінемось далі завтра.